На подвір'ї обласного управління У М В С ящики та коробки з речами та боєприпасами, окреме вантажне авто з харчами. Правоохоронці проводять останні приготування, отримують настанови керівника. У міліції прохають журналістів не знімати обличчя тих, хто від'їжджає, винятково заради їхньої безпеки.
Їдуть на схід забезпечувати порядок. Усе. Кількість я можна не буду оголошувати. Ми поступово особовий склад міняємо. Десь двадцять п'ять днів пройшло, тридцять днів, і ми міняємо, щоб ті люди, які там побували, приїхали сюди. Зрозуміло, що вони там в польових умовах, я би сказав, так проживають, але є і вода, є і харчування, тобто всі забезпечені.
Люди їдуть повністю підготовлені, вони пройшли відповідне навчання. До того ж, у багатьох із них чималий досвід роботи у спецпідрозділах, та й обмундируванням, зброєю забезпечені повністю.
А К М С сім шістдесят два і подствольний гранатомет Г П двадцять п'ять. До нього сорок п'ять гранат, півтори тисячі патронів до автомата. Пістолет Форт дванадцять і десь около трьохсот патронів. Броня шостого класу. Каска Сокол один С. Броня шостого класу — це сама найкраща броня, яка є взагалі. Тобто вона видержує і автоматні патрони, і вистріл снайперської винтовки десь з сімдесяти-ста метрів.
Єдина проблема, з якою зіткнулися, коли укомплектовували бійців, не вистачає кулезахисних шоломів.
Люди, ті, які не укомплектовані шоломами, вони не поїдуть на схід, бо е, другий раз е, таке викривлення йде інформації, що там е, полтавський загін поїхав туди на схід забезпечувати е, всі ці питання по АТО е, без е, бронежилетів, без шоломів, кулезахисних, такого не було і не буде.
Придбавати обмундирування та харчі для наших бійців активно допомагають небайдужі полтавці. Рада підприємців Полтави забезпечила продовольства майже на двадцять тисяч гривень.
Ситуація складна, тому всі підприємці, які є небайдужими, долучилися до того, щоб зібрати продукти, необхідні будуть нашим хлопцям, які зараз їдуть. Рада підприємців міста Полтава, долучившись до цього, теж підкреслює якби свою позицію, що підприємці в місті, вони вболівають за долю держави, вболівають за наших земляків.
Багато екіпіровки закуплено і за сприяння підприємства «Укртатнафта» та Полтавського тепловозоремонтного заводу.